У Сумському храмі святого апостола Андрія Первозваного попрощалися із загиблим у Донецькій області захисником Валерієм Шпаченком. Провести воїна в останню путь прийшли його побратими, знайомі та близькі.
Валерій Миколайович був добропорядною, щирою, справжньою людиною.
До військкомату Валерій пішов в перші дні повномасштабної війни, розповідає знайома померлого Ірина.
Ми з ним виросли в одному дворі. Із дитинства готував себе до армії, хотів бути військовим, пригав з парашута. Скількись у нього там сто двадцять, мабуть, прыжків був.
За словами доньки Валерія Анастасії, чоловік служив та працював у Сумському артилерійському училищі. Колишні курсанти також прийшли попрощатися із бійцем.
Гарна людина була. Ми були курсантами, коли він, <laughs> знаємо його, то друзі в інтернеті скинули, що сьогодні прощання з ним. Приїхали провести останній путь.
Валерій Шпаченко помер від поранення, отриманого під час обстрілу. Чоловік служив в артилерійських військах, говорить його донька.
Командир другого батальйону артилері... самохідної, артилерійської самохідної дивізії, Краматорський район, там він був і там він загинув.
двадцять п'ятого січня Валерію мало виповнитися п'ятдесят п'ять років. До свого дня народження чоловік не дожив десять днів.
Мама залишилася вісімдесят два роки, єлі ходить, он сидить в машині. Ну, дуже тяжко залишатися самій вісімдесят два роки і хоронити свою дитину.
Діана Крахматова, Віталій Паденко. Суспільне новини Суми.